Світ захоплюючої краси, відразливих чудовиськ, химерної фантазії – це світ так далекий від нас, як невідома зірка, і в той же час рідко розташований далі, ніж кінчики наших пальців. У цей невидимий світ ми проникаємо не через чарівне дзеркало, як Аліса в країні чудес, а за допомогою мікроскопа. У тисяча шістсот сімдесят четвертому році Антоній ван Левенгук, власник крамнички та вправний майстер-шліфувальник скла з голландського міста Делфт, виготовив найпотужніший на той час мікроскоп. Прилад збільшував зображення об'єктів аж у триста разів. Будова його була дуже проста – мідна пластина з діркою для лінзи, а напроти неї гостряк, на якому прилаштовують досліджувану частинку. Антоній ван Левенгук був першою людиною, хто описав цілий світ в краплині води. Найпростіші – мікроскопічні ракоподібні, бактерії, одноклітинні водорості. Також Левенгук встановив факт загибелі бактерій при нагріванні. Йому належить відкриття червоних кров'яних тілець – еритроцитів. Увійшли до історії мікроскопії наші земляки, уродженці Полтавщини Мартин Тереховський та Олександр Шумлянський. Тереховський відіграв визначну роль у розвитку уявлень про мікроорганізми. Він довів, що різні мікроорганізми не виникають у воді та настоях спонтанно, а заносяться іззовні. Шумлянський на шістдесят років раніше за англійського лікаря Боумена описав особливості гістологічної будови нирки. Що таке мікроскоп в сучасному світі? Це прилад, який може давати колосальне збільшення. Воно досягає двох тисяч крат. При цьому потрібно відзначити, що якість одержуваного зображення просто ідеальна. Виникають неймовірні відчуття, коли у звичайній прозорій краплині води за допомогою мікроскопа бачиш живих істот. Вони плавають, метушаться, натикаються одна на одну, і людський мозок не одразу починає вірити, що подібне відбувається насправді. Нашу планету заселяє більше одного мільйона комах. Їх кількість в рази перевищує кількість усіх відомих науці видів тварин, мікроорганізмів і рослин разом узятих. Комахи пристосувалися до різних умов життя на Землі. Більшість з них має досить маленькі розміри, і ми навіть не уявляємо, як складно влаштовані ці, на перший погляд, примітивні істоти. Під мікроскопом цей мікросвіт виглядає зовсім неймовірно і більше схожий на фантастичні ілюстрації. Складно уявити, що такі дивовижні істоти завжди знаходяться поруч з нами, але це так. Нанотехнології поступово проникають і в мистецтво. Їх застосування у мистецтві призвело до появи наномистецтва, створення крихітного світу під мікроскопом. Наноарт, як явище симбіозу науки і мистецтва, відомий у світі завдяки його засновнику Крісу Орфеску, румунському науковцю та художнику. Щоправда, побачити неймовірні наноскульптури та нанопейзажі можна лише під мікроскопом.
Слід зазначити, що в нашій країні цей напрям майже не представлений і існує лише в невеликих масштабах. Найбільш незвичайні фотографії мікроскопічних живих істот, зроблені за допомогою макрозйомки, нагороджуються премією конкурс цифрових зображень Olympus Bioscopes. І хоча це видовище, можливо, і не зробить безпосереднього впливу на розвиток науки, свідок його навряд чи забуде своє перше враження. Ми рідко звертаємо увагу на прості речі, які оточують нас у повсякденному житті. Ми часто забуваємо про те, наскільки життя прекрасне і дивовижне, скільки у світі існує гарних, чарівних речей.